Я всіх вітаю на своєму каналі. Я рада, що ви зайшли на мій канал і сьогодні хочете разом зі мною подивитись розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас. І сьогодні запрошую на урок тих, хто розглядає сьомий параграф перпендикуляри похила теорема про три перпендикуляри. І хочу разом з вами подивитись розв'язок прикладів сім шістнадцять і сім сімнадцять. І так, вперед. І так, приклад сім шістнадцять. Зобразимо малюнок і будемо слідкувати, що нам задано по цій задачі. З вершини D квадрата А Б С Д, площа якого дорівнює двадцять п'ять сантиметрів квадратних, до його площини проведено перпендикуляр Д К. Знайдіть відстань від точки К до вершин А і Б квадрата, якщо К С відомо дванадцять сантиметрів. Отже, площина квадрат і нам заданий перпендикуляр. Треба знайти, відповідно, відрізки, подивіться, К А і К Б. Давайте подивимось на трикутнички К Д С і К А Д. Ось цей. Вони рівні. Чому? Тому що в основі у нас квадрат, відповідно, А Д дорівнює С Д, і спільна сторона у них Д К. Тоді, відповідно, трикутник К Д С дорівнює К Д А, і, значить, третя сторона, а саме К С дорівнює К А. А нам К С в задачі задано дванадцять сантиметрів. Значить, і сторона К А також дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, одну сторону з тих, які нам треба знайти, а саме К А, ми знайшли, довівши рівність, відповідно, двох трикутників. Тепер будемо далі дивитись. Оскільки площа квадрата нам задана А Б С Д дорівнює двадцять п'ять, то сторона квадрата відповідно п'ять, тому що п'ять на п'ять дасть нам двадцять п'ять. Тобто можемо на малюнку зобразити, наприклад, дивіться, С Д сторону, А Д і Б С по п'ять. Ну і А Б також п'ять, але ми її використовувати не будемо. Тепер будемо шукати нашу другу шукану сторону, це К Б. К Б взагалі можна знайти, провівши діагональ в нашому квадраті, і тоді у нас з'явиться ось такий трикутничок, дивіться, К Д Б. Він прямокутний. Чому? Тому що Д К – це перпендикуляр, і цей перпендикуляр перпендикулярний не тільки до площини, а до і всіх прямих, що проходять через точку перетину перпендикуляра з площиною, тобто через точку Д, а значить Д К перпендикулярно буде і до С Д, і до А Д, і до Б Д. В даному випадку ми розглядаємо, дивіться, К Д перпендикулярно до Б Д, Значить, ось цей кут прямий К Д Б, і, відповідно, трикутничок К Д Б прямокутний. В ньому можна записати теорему Піфагора. Тоді та сторона, яку ми шукаємо, ми шукаємо К Б, це буде гіпотенуза, К Б в квадраті дорівнює Д К в квадраті плюс Д Б в квадраті, тобто сумі квадратів катетів. Но ми ще не знаємо Д К в квадраті і Д Б в квадраті, тому давайте їх шукати з інших прямокутних трикутників, які ми можемо тут побачити. Отже, спочатку знайдемо Д К і шукати будемо в квадраті, тому що в формулі, бачите, у нас використовується саме в квадраті. Значить, Д К, дивимось, куди ще відноситься Д К, де ми щось все знаємо. А ось, дивіться, трикутничок К С Д, він також прямокутний, тому що К Д, ми сказали, перпендикулярно до всіх прямих, що проходить через точку Д, тобто і до С Д. Значить, кут К Д С прямий, значить, трикутник К С Д прямокутний. І дивіться, в ньому нам відомо і К С, і С Д. Значить, можемо сміливо знайти другий катет, використовуючи теорему Піфагора. Запишемо її. Дивіться, Д К в квадраті дорівнює К С в квадраті мінус С Д в квадраті. Це випливає з теореми Піфагора. Не будемо виймати корінь квадратний, а зразу шукати Д К в квадраті. Тобто, це буде К С у нас дванадцять підставили, С Д п'ять підставили і маємо сто дев'ятнадцять. Так і залишаємо. Тепер далі дивимося. Для того, щоб визначити нашу сторону, яку ми шукаємо К Б, нам ще треба Д Б в квадраті. Дивимось, Д Б в квадраті, до якого ще трикутничка прямокутно відноситься. Ага, дивіться, ось на площині квадрата, якщо ми провели діагоналі, ми знаємо дві сторони цього квадрата, ми можемо знайти ось це як гіпотенузу. Тобто Д Б будемо шукати з трикутника Б С Д, він прямокутний, оскільки це квадрат, то сторони у нього відповідно Б С і С Д під прямим кутом. І знаємо два катета по п'ять сантиметрів. Будемо шукати Д Б в квадраті, корінь квадратний не брати, тому що використовується, подивіться, у нас Д Б в квадраті. Отже, запишемо. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, записали, підставили наші катети у нас п'ять і п'ять в квадраті. Отже, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять дає нам п'ятдесят. Все, дивіться, ми знайшли ті величини, які ми не знали, для того, щоб знайти нашу сторону К Б. І тепер уже К Б будемо виражати корінь квадратний, це буде, і під корнем вже буде ось ця сума. Сума квадратів, яку ми знаємо, дивіться, Д К в квадраті це сто дев'ятнадцять підставили, і Д Б в квадраті ми знайшли, це п'ятдесят підставили. Разом буде сто шістдесят дев'ять під корнем квадратним, це буде тринадцять. Отже, К Б ми знайшли І, це, і ця сторона дорівнює тринадцять сантиметрів. А всього в задачі треба було знайти і ка а, і ка бе. Отже, відповідь ка а у нас дванадцять з рівності трикутників, а ка бе ми знайшли, використовуючи теорему Піфагора для трьох трикутників, і виразивши уже останній раз ка бе, ми знайшли це тринадцять сантиметрів. Наступна задача сім сімнадцять. Схожа задача, давайте її також розглядати зразу по умову по малюнку. З вершини С квадрата А Б С Д, периметр якого дорівнює тридцять два сантиметри, до його площини проведено перпендикуляр С М. Знайдіть відстані від точки М до вершин Б і Д квадрата, якщо М А задано сімнадцять сантиметрів. Розв'яжемо задачу, позначимо нашу сторону, яка нам відома, М А сімнадцять. І шукати будемо ми, подивіться, нам треба знайти М Б і М Д. Зразу ж дивимось, яка особливість цих двох сторін. А така, що розглянемо трикутнички М С Б і М С Д, що в них особливого? Особливе те, що спільна сторона М С, і оскільки у нас в площині квадрат, то Б С дорівнює С Д. І значить, ці трикутники рівні за двома сторонами. Ще раз, трикутник М С Б дорівнює трикутнику М С Д. А значить, і третя сторона у них рівна, тобто М Б дорівнює М Д. А нам треба якраз і знайти ці дві сторони. Отже, достатньо знайти одну, наприклад, М Б, тоді ми знайдемо і М Д. Давайте шукати. Відштовхуємось від того, що у нас периметр квадрата заданий, він дорівнює тридцять два, а периметр – це сума всіх сторін, а їх чотири, значить, якщо розділимо тридцять два на чотири, будемо мати вісім. Позначимо на малюнку. Всі сторони квадрата у нас дорівнюють вісім. Ну, для прикладу позначимо ось ці. Далі. М Б. Дивіться, шукаємо ми М Б. В якому трикутничку знаходиться ця сторона? М Б знаходиться в трикутнику М С Б. Яка його особливість? Він прямокутний. Чому? Тому що задано нам, що С М – це перпендикуляр, і він перпендикулярний не тільки до всієї площини квадрата, а і до сторін, до прямих, які виходять з точки С і лежать в площині. А значить, перпендикулярно, відповідно, С М і до Б С, і до С Д, і до С А, якщо проведемо. Значить, розглядаємо С М перпендикулярно до Б С, значить, кут М С Б прямий, і цей трикутник прямокутний, значить, можемо записати для нього теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи М Б в квадраті дорівнює Б С в квадраті плюс С М в квадраті, сумі квадратів катетів. Но ми поки що знаємо тільки Б С. С М невідомо, тому давайте далі відштовхуватись від того, що нам ще шукати треба С М. І шукати будемо його в квадраті, тому що треба буде підставляти сюди квадрат величини. Дивимось, С М, з якого трикутничка можна ще знайти. Проведемо в квадраті діагональ.
Побачимо, що є ще трикутник А С М, в ньому нам відома М А, і він прямокутний. Чому? Тому що С М перпендикуляр і перпендикулярно в тому числі до прямої С А. Значить, можна також записати теорему Піфагора. І нам треба шукати, подивіться, для М Б нам треба С М в квадраті. Значить, зразу виражаємо квадрат катета С М в квадраті дорівнює як квадрат гіпотенузи М А в квадраті мінус квадрат іншого катета С А. Добре, записали. Ну, бачимо, що М А знаємо, а А С не знаємо, но А С ще лежить в трикутничку А Б С. Тому ще треба знайти А С з трикутника А Б С. Він також прямокутний, тому що сторони квадрата знаходяться під прямим кутом, і ми знаємо дві сторони в цьому трикутничку вісім і вісім – це два катета, а шукати будемо А С – це гіпотенуза. І шукати будемо, дивіться, квадрат гіпотенузи. Тобто запишемо вже для трикутничка А Б С, ось цього, який лежить в площині нашого квадрата, теорему Піфагора. Це буде квадрат А С гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів Б С плюс А Б в квадратах. Ну і тепер підставляємо. Дивіться, Б С ми сказали і А Б це по вісім, тому що ми сторону квадрата знайшли. Значить, це буде вісім квадрат плюс вісім квадрат, це дорівнює сто двадцять вісім. Тепер повертаємось до формул, які ми виписували. Тепер, знаючи А С квадрат, можемо вже підставляти далі. Тоді С М в квадраті, дивіться, це М А в квадраті, це сімнадцять в квадраті, мінус, і ми знайшли А С квадрат, це сто двадцять вісім. Підставили, знайшли це сто шістдесят один. А тепер, знову не витягуючи корінь, дивіться, С М квадрат також будемо підставляти в цю формулу. Значить, переходимо вже до формули М Б і вже виражаємо М Б як корінь квадратний від цієї суми квадратів, то це буде під коренем, дивіться, Б С в квадраті, Б С це вісім в квадраті, шістдесят чотири, і плюс ми знайшли перед цим С М квадрат, це сто шістдесят один. Підставили. Сумуємо, маємо корінь із двісті двадцять п'ять, і це буде п'ятнадцять. А отже, ми знайшли М Б. А чи знайшли ми М Д? Так, ми сказали, що вони рівні. Тому відповідь М Б, яке ми шукали, дорівнює М Д і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайшли ми ці сторони, довівши, по-перше, рівність двох трикутників і рівність ось цих сторін, а по-друге, через прямокутні трикутнички, відштовхуючись від теореми Піфагора і знаходячи квадрати величини, підставляючи їх і, відповідно, знаходячи ту сторону, яку нам необхідно М Б. Ось такі задачі. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Буду дуже вдячна за лайк, це допомагає моєму каналові розвиватись далі. А взагалі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами розбиратись ще з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. До нових зустрічей! Все буде Україна!